Як правильно сортувати сміття у контейнери та поводитись з відходами? Такі навчання почали проводити на території львівського комунального підприємства «Львівспецкомунтранс». Тут створили майданчик, де проводять спеціальні лекції.
Навчаємо, тобто інформаційним шляхом, це є зображення банерів, щоб люди могли якби зрозуміти і побачити, що насправді і як потрібно діяти. І наступне це є контейнерний майданчик показовий, теж з інформаційним наповненням, тобто, щоб було чітко написано, де, що і як, куди потрібно викидати, який кінцевий етап поводження з відходами.
Під час занять наводять і приклади, як дати відходам друге життя.
Демонструємо, наприклад, на прикладі шини, так, що можна з покришки, яку використовують для автомобілів, вантажних, легкових, ми пізніше можемо переробити її на ось таку плитку, яку використовувати десь в господарстві нашого міста. Так, це є механічний спосіб, тобто ніяких хімічних дій.
Керівник міського відділу просвітництва управління з питань поводження з відходами Роман Яцикович пояснює, перед тим, як викинути сміття в урну, пляшки, пластикові та паперові упаковки слід максимально стиснути.
Всім скептикам хочемо сказати, що насправді, якщо людина відсортувала і все це забирається іншими автомобілями, кожна фракція забирається спецавтомобілем. Якщо навіть вона забирається сміттєвозом, то на ньому пише, що це є забір вторсировини.
Еколог Мирон Колодко пояснює, у воєнний час важливо дотримуватись правил сортування. Це допоможе зберегти екологію і підтримати економіку.
Коли йде війна, ми тратимо великі кошти на те, щоб вони йшли на армію і так далі. Тобто, а на все решта нас коштів бракує. Тому треба максимально всюди економити. То чому, наприклад, нам не використати можливості вторинної тої сировини і переробити? Це ж пластмаса, скло і так далі. Воно теж використовується не тільки для нашої життєдіяльності, а десь, можливо, навіть і в оборонній промисловості.
А самі львів'яни про сортування сміття говорять.
Ну, сортуємо пластик точно від простого сміття, тобто від відходів загальних, від їди якоїсь так далі. Пластик завжди. Ну і папір по можливості.
На дні ми можемо побачити, коли є, наприклад, не акциз, я не знаю, як то правильно сказати, і потім ми спостерігаємо, що розкладається, який пластик, а який не розкладається. Який не розкладається, то треба кидати в інакшу урну, а який розкладається, то ми кидаємо до загальної.
Так, у нас в ЖЕКу є, окремо кладемо ці. Ну, у нас ОСБ. Стекло, папір, і пластикові бутилки окремо кидаємо.
Навчання із сортування сміття проводитимуть щоденно. Триватимуть вони близько 30 хвилин. Усі охочі навчитись сортувати відходи можуть зголошуватись до міського управління з питань поводження з відходами. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин. Новини Суспільне Львів.